Мене називали дівчиною секонд-хенд, сміялись із мого взуття, а одна колега мріяла, щоб мене звільнили. Я мила підлогу мовчки, ковтаючи приниження, аж поки він не сказав: «Ти донька мого друга, тепер усе буде інакше», і вручив мені ключі від власної квартири. Привіт, друзі, рада вас бачити тут. Сьогодні я підготувала для вас ще одну щиру і емоційну історію. А перед тим, як почнемо, переконайтеся, що ви вже підписані на канал. Щодня я ділюся з вами справжніми історіями з життя, тож влаштовуйтеся зручніше і приємного прослуховування. Життя в Валентини з самого маличку не склалося легко. Її батько загинув героїчно, в гарячій точці, коли вона ще й до школи не ходила. Мати Вероніка залишилась сама одна з дитиною на руках і, стиснувши зуби, тягнула все на собі, як тільки могла. Але, правду кажучи, виходило це в неї поганенько. Вічно хвора, з температурою чи з тиском, вона могла місяцями не виходити з лікарняного. І так тривало, поки черговий начальник не починав натякати, що хворі нам не потрібні. Тоді мама писала заяву за власним бажанням, зачинялася у кімнаті і гірко плакала в подушку від безсилля. Грошей у них завжди було обмаль. Бувало, що на вечерю лишалося тільки трохи хліба, який Валя макала в підсолене олію, або їли голі макарони без нічого. У школі вона носила одяг, який давно втратив вигляд. Діти, як відомо, можуть бути жорстокими, говорили те, що бачили. Валя була бідною, і це не лишалося непоміченим. Про її зношені светри і латки шепотілися дівчата в останніх партах. Вона вже й не зважала на ті пересуди, звикла. Коли Валентині виповнилось 14, не стало її мами. І тоді дівчину забрала до себе рідна тітка, сестра покійної матері Клава. Але й у тітки життя не стало медом. Клава швидко приліпила Валентині клеймо дармоїдки та ледащиці, хоча сама не те, що не працювала, і по господарству не рвалася. Та як тільки вона побачила, що Валя вже досить доросла, щоб щось по хаті робити, то зразу навісила на дівчину всі хатні справи. І ще й бігати в магазин за вином примушувала, саме туди, де працювала її найліпша подруга. Та любила червоне пригубити вечорами, тож Валю туди посилали часто. А як грошей не було, то йшли до сусідки, по самогонку.
Під кінець місяця вони з тіткою їли хліб, макали його в олію і рахували копійки, бо гроші давно пішли на борги. П'яна тітка починала одну й ту ж пісню: «Коли ж ти заміж підеш, хоч якась з тебе користь буде», і докоряла дівчині, аж та плакала. А ще була та сама подруга, що вином торгувала, в неї був син. І Клава не раз заводила з Валентиною розмову, мовляв, не поглядаєш на того хлопця? Але дівчина тільки мовчала, вона все розуміла. Коли Валя стала повнолітньою, тітка взялася вже впритул, змальовувала їй, як смачно і сито можна жити з тим хлопцем. Але думала вона не про дівчину, про себе. Як Валя стане невісткою у власниці магазину, то й тітка з того мати буде, і продукти дадуть, і борги пробачать. Бо Клава мала перед подругою чималенький борг. Та Валя раптом показала характер, те, чого від неї ніхто не чекав. Вона зірвалася і крикнула, що не збирається вирішувати чужі фінансові проблеми, і грюкнула дверима, пішовши в сльозах. Повернувшись через деякий час, вона мовчки зібрала свої речі. Взяла й копилку, яку роками ховала, відкладаючи по копійці. Вистачило не тільки на оплату кімнати в старенької бабці, а ще й на їжу на перший час. Не забула Валя й про пам'ять, забрала ордени батька і документи на нагороди. Ті відзнаки були єдиним, що лишилося від тата, і стали для неї справжнім талісманом. Переїхавши від тітки, Валя вперше задумалась, як жити далі. Про навчання не могло бути й мови. Треба було платити за житло, їсти щось щодня. Якось у супермаркеті їй дали безкоштовну газету з оголошеннями про роботу. Переглянула, майже все було по профілю, а вона ж без освіти. Вибрала навмання одне оголошення, шукали прибиральницю. Ну, а куди її ще візьмуть після школи? У відділі кадрів її взяли одразу. Робота там не затримувалась, колектив був не з приємних, тож офіс бруднів по кілька днів, поки знов не наймали когось нового. Підписавши договір, Валя того ж дня взяла до рук ганчірку і заходилась працювати. Якось, увійшовши до одного з офісних кабінетів, де стояли ряди комп'ютерів і працювали службовці, Валентина взялася ретельно мити підлогу. Совала ту швабру з усієї сили, старалась. Та не встигла вона й по-людськи розігнати воду, як просто біля вуха пролунав різкий колючий крик. Що це за сморід? Я не зрозуміла.
Валя аж здригнулась, ніби їй хто булавою по голові дав. Кричала гарна, але дуже зла дівчина. Така краса була в неї, знаєш, як у казкової лиходійки. Гострі вилиці, чорні брови, мов намальовані очі, мигдалеві, злісні, як у степової змії, волосся чорне, мов крило ворона, та ще й з пасмом над чолом, наче прокляттям відьми. Варто було лише раз глянути, і ставало ясно, перед тобою справжня красуня, але з характером кам'яним. Що витріщилась, не чуєш, як від твоєї швабри тхне? Мерщій мий ту штуку з мийним засобом, бо тут не смітник. І поки вона проходила повз двох хлопців, що сиділи неподалік дверей, Валя почула їхній стишений шепіт. Вони оцінювали її зовнішність, фігуру, кидаючи ті дурнуваті парубоцькі жарти. Вона була теж красива, але не так, як та, що щойно на неї кричала. Краса Валентини була м'якою, теплою, великі сірі очі, високе чоло, пухкенькі губи, світле, густе волосся, зібране в недбалий хвіст старою резинкою. Навіть поношений одяг не міг приховати її тонкої талії та гарної статури. Стояла вона, мов золушка з казки, з шваброю в руках, очі вниз опущені, щоки зніяковіло почервоніли. Парубки стиха перемовлялись, мовляв, нова прибиральниця. Нічого собі, шкода тільки, що вбрання та взуття в неї з минулого століття. Та дарма вони думали, що Марианна, так звали ту царицю офісу, не чує. В неї був особливий слух, отой, що дано лише злим жінкам, які полюбляють плести інтриги. Валя ще не встигла вийти з кабінету, як Марианна вже з насолодою розповідала колежанкам про кожен елемент її бідного вбрання. Критикувала, глузувала, вигадувала образливі прізвиська. Валя в той момент ледь не зламала швабру об коліно, так її все дістало. Хотілося послати всіх к бісу, але, згадавши про своє скрутне становище, вона вгамувалась, вичавила валик і мовчки повернулася до роботи, роблячи вигляд, що нічого не чує. День за днем її робота ставала гіркою, наче полин. Марианна накрутила не тільки жінок із колективу, навіть начальство почало дивитись на Валентину зверхньо. Лише один хлопець не приєднався до цього хору насмішок, той самий, що на перший погляд охрестив її золушкою – Ігор.
Одного разу, коли вже всі розійшлися по домівках, Ігор чекав Валю біля входу в офіс, знав, що її зміна закінчується пізніше, запросив її в кафе, і там вони довго балачками перекидалися. Він здався їй добрим, відкритим, щирим, але вже наступного дня в одному з коридорів до Валентини підлетіла якась подруга Марианни, хижа, мов ласиця, і почала сипати отрутою. «Ой, дурненька, ну і з ким ти закрутила?» Та Ігор, це ж хлопець Марианни, вони вже про весілля говорять. Якщо вона дізнається, що ви вдвох у кафе сиділи, тобі кінець, вона ж скоро начальницею стане. Подивимось, як тоді запляшеш. А вже наступного дня Валя отримала подаруночок. Як тільки вона зайшла в кабінет, де працювала Марианна, хтось врубив пісню «Здравствуй, девушка секонд-хенд», а сама та цариця почала з кам'яним обличчям іронічно розпитувати: «Слухай, а де таку вінтажну кофту придбати можна? Просто вражає. А ці черевички не інакше, як з колекції НКД, справжній раритет, мабуть, із трофейного складу». З кожною річчю з її гардероба Марианна вигадувала нові знущання, а решта присутніх чемно хихотіли, ніби то був виступ гумориста. Ігор більше ніколи не запросив Валю в кафе, а коли вони випадково зіштовхнулися в коридорі, відвів очі, ніяковів, мов школяр. Йому було соромно, бо й сам хихикнув разом із усіма тоді, коли її принижували. Йому вже давно набридла та Марианна, та сказати щось не наважувався. Робота і зарплата його влаштовували, а сваритись із майбутньою завідувачкою то було занадто ризиковано. Ігор, якого Валентина колись сприймала за добру душу, насправді був з тієї породи людей, яких називають пристосуванцями. Він мріяв про кар'єрне зростання і був готовий пройтися по чужих почуттях, аби тільки пробитися ближче до сонця. Навіть свою щойно зароджену симпатію до Валі він запросто розтоптав, коли та стала об'єктом глузувань усього офісу. А найгірше, що осоромили її через те, що вона насмілилась подобатись Ігору, котрий вважався хлопцем Марианни. Марианна, мов справжня королева темного двору, отримала неабияке задоволення від приниження Валентини. Її вампірська краса наче підживлювалась чужими сльозами. Та після того показового спектаклю, ніби вдовольнившись, вона на якийсь час лишила юну прибиральницю у спокої. Ще не встигло до кінця вилізти з серця Валентини зранене самолюбство, як реальність знову про себе нагадала.
Вона вже була готова покинути цю роботу, але коли звернулась до відділу кадрів, щоби поговорити про звільнення, їй холодно повідомили: якщо вона піде раніше, ніж відпрацює повний місяць, не отримає жодної копійки. Бо, мовляв, усе це було прописано в договорі, який вона підписала, не читаючи. А втрачати чесно зароблені гроші Валя не могла собі дозволити. Копійки з її скарбнички майже вичерпалися. Та була ще одна причина залишитися – маленьке біле кошеня, якого вона прихистила. Воно якимось чудом проникло до офісу. Мале, безпомічне, тремтяче. Валя не змогла пройти повз, притулила його у себе, дала ім'я Мартін. До кінця робочого дня ховала кошеня від злої Марианни, а потім забрала додому. Добра старенька господиня кімнати, де мешкала Валя, не заперечувала, навпаки, погладила малюка і тільки зітхнула. Добре, що він тебе вибрав. Коли гроші зовсім скінчились, Валя почала ділитися з Мартіном навіть останнім кефіром. І от нарешті настав довгоочікуваний день, мали видавати зарплату. Та не лише це мало статись того дня. В офіс мав завітати сам директор, головний по всій мережі. Боса боялись усі, крім однієї. Відверта, хитра і смілива, Марианна втерлася до нього в довіру. Йому, колишньому військовому, подобалась її різкість, краса і амбіції. Коли шеф дійшов до її відділу, вона миттєво підвелася, мов би чекала саме на нього, посміхнулась до вух і кинулась його вітати. Та, проходячи повз, ненароком зачепила ліктем паперовий стаканчик з недопитою кавою. Напій вихлюпнувся на підлогу, а стакан із характерним шелестом прокотився під стіл. Швиденько підштовхнувши його ногою подалі, вона не втратила ані грама самовпевненості. «Здрастуйте, Миколо Івановичу. Як же давно ви до нас не навідувались, ми так скучали», з удаваною теплотою промовила вона, складши губи трубочкою, наче щойно зібралась цілувати повітря. А тоді, кинувши колючий погляд у бік Валентини, що саме протирала ксерокс, з іронією додала: «Хоча, знаєте, не до нудьги тут. Кадри такі беруть, що хоч стій, хоч падай. От, наприклад, ця нова прибиральниця, як не смітник, то розгардіяш. Подивіться, сказала вона, вказуючи пальцем на пляму від кави. Оце все залишено без уваги. Вона мого робочого місця навіть не торкається. У мене тут бруд і пилюка, мов на будівництві.
Микола Іванович суворо звів брови. Він був ще не старий чоловік, кремезний, із підтягнутою постаттю, як у справжнього військового, а чистоту цінував. Ох, як цінував. Марианна це добре знала і вирішила використати момент, щоб добити Валю. «Зайдіть до мене в кабінет», – коротко кинув він до Валентини. Тон його не віщував нічого доброго. Уже сидячи перед ним, Валя намагалася говорити спокійно, хоча в грудях усе стискалося. «Чому у вас такий безлад у відділі? Ви що, зовсім не виконуєте свої обов'язки?» Я стараюся, не знаю, звідки ця пляма. Може, хтось спеціально, просто... Марианна мене не любить, постійно чіпляється. Можливо, вона навмисно. Шеф здивовано постукав по столу ручкою. Ви наче розумна дівчина, звідки така неприязнь колективу? І взагалі, хто ви, представтесь. Валя назвала ім'я та прізвище. А коли дійшла до по батькові, то Микола Іванович раптом насторожився. Його обличчя змінилось. Він нахилився трохи вперед. «А як звали вашого батька?» Валя трохи запнулась, але підняла голову і з гідністю відповіла. «Юрій, він загинув на Північному Кавказі». Шеф її перебив, але вже тихіше, мов би сам до себе. «Капітан Юрій. Він був моїм другом. Загинув, витягнувши мене з-під вогню. Після того, як Валентина зізналася, ким був її батько, шеф, Микола Іванович, надовго задумався. Сидів мовчки, а вона стояла навпроти, переминаючись із ноги на ногу, не знаючи, чого чекати. Тиша затягнулася так, що повітря ніби стиснулося. «От як воно», – нарешті проронив він. «Кажеш, Марианна тут справжню дідовщину влаштувала. Розберемось, іди поки працюй. Але знай, завтра накажу знайти іншу прибиральницю. Не личить доці героя ганчіркою по офісу махати. Підеш учитися, мами вже немає», – тихо покачала головою Валя. «Сирота, значить, а жити тобі є де». Валя знизала плечима. У тітки жила, тепер знімаю кімнату. Шеф стиснув кулак так, що аж пальці побіліли. «Це ми виправимо», – промовив крізь зуби. Того дня Валя бігла додому, не відчуваючи під собою ніг. Перша зарплата. І не просто зарплата, ще й щедра премія.
На радощах забігла до зоомагазину, купила для Мартина цілу гору паштетів, побачила кумедну іграшку і теж взяла. Вперше за довгий час вона почувалась справжньою переможницею, може і себе прогодувати, і улюбленого пухнастика. А найважливіше – це новина, що Марианну звільнили того ж самого дня. Шеф одразу виніс рішення, як тільки дізнався про її підлі вчинки. Тепер ніхто більше не сміявся з Валиних старих речей, хоча вона вже й могла дозволити собі новий одяг. Після того, як нагодувала Мартина, побігла купувати обновки. Наступного дня в офісі на неї чекала ще одна приємна несподіванка. На зміну їй вийшла нова прибиральниця, літня скромна жінка. Валентину ж покликали до відділу кадрів і підписали з нею новий трудовий договір. Тепер вона працювала оператором із клієнтами, а вже після обіду шеф знову запросив її до свого кабінету і, не кажучи зайвого, простягнув ключі. Це від іншої моєї квартири. Колись я купив її для майбутніх дітей, та діти не трапились, живи там, не личить дочці мого друга по орендованих кімнатах блукати, а можна котика з собою. Я без Мартина ніяк, сором'язливо перепитала Валя. Микола Іванович розсміявся щиро по-батьківськи. Та хоч із крокодилом заїжджай. Квартира пустує давно, будете господарювати з Мартіном разом. Валя зібрала речі, забрала кота і тепло попрощалась із старенькою хазяйкою. А коли вперше переступила поріг просторої трикімнатної квартири, її наче крила виросли. Тепер вона не просто йшла на роботу, вона летіла. Хоч її посада і називалась просто оператор, насправді дзвінків вона майже не приймала. Шеф ставився до неї як до рідної доньки, купив їй новий одяг, побутову техніку, почав поступово вводити її в справи фірми. Бездітний колишній військовий бачив у ній спадкоємицю, людина, якій можна довірити все. Якщо з ним щось трапиться, Валентина мала бути готова очолити цілу мережу офісів та підприємств. Колись тітка Клава твердила, що на навчання грошей нема. А тут друг покійного батька наполіг, щоб Валя вступила до університету, на економічний факультет. І от коли Ігор, той самий прилаштований, побачив, як змінилась Валя, і зовні, і внутрішньо, раптом наважився, підійшов до Марианни і заявив, що між ними все закінчено.
Але цим він її не зачепив. Вона вже давно вважала його безперспективним баластом і вже й загравала до сина свого нового начальника. А Ігор, лишившись без цариці, спробував повернутися до Валентини. Мовляв, може, на вихідних сходимо кудись. Та Валя вже все зрозуміла. Вона навчилась розпізнавати фальш і більше не вірила у порожні посмішки. «Ні, дякую, спокійно», але твердо відповіла вона. Валя відмовила Ігору коротко, сухо і без тіні сумніву. І вже після того з подивом згадувала, як їй взагалі могла подобатися така слизька, хитра людина, як він. Пристосуванець. Ось хто він був насправді. Ні Валі, ні Марианні він не став потрібним. І чого вона раніше за ним тужила, через кого сльози лила, страждала, коли він махнув їй, мов би заманюючи, а потім одразу ж переметнувся до Марианни. Де були мої очі? Що могло мене привабити в такому, як Ігор? Думала вона. Хіба що ця солодка, до нудоти мила, мармеладна фізіономія. А я ж і справді страждала, плакала, картала себе за дурість і сліпу закоханість. Одного разу, купуючи чергову порцію корму для Мартина в зоомагазині, Валя випадково зачепила полицею баночку з паштетом. Та перш ніж та гепнулась на підлогу, її спритно підхопила чиясь сильна рука. «Не економите на хвостатих», – з усмішкою сказав високий незнайомий хлопець, ставлячи банку назад. «Гарний корм берете», схвально кивнувши на пакунок у Валіних руках. «Стараюсь, люблю його», – відповіла Валя, трохи розгубившись від несподіванки і того, наскільки вправно той юнак зреагував. «Я свого теж обожнюю, він у мене породи саванна, а у вас який?» «У мене теж породистий», – жартівливо відказала Валя. «Руський із дворянців, сам пробрався в офіс. Я його підібрала, щоб одна злийка з вікна не викинула. От і залишився. Назвала Мартіном. Вона раптом сама не помітила, як відкрилась. За лічені хвилини після знайомства вони вже балачками перекидались, ніби знайомі 100 років. Його звали Архип. Він легко розумів її жарти, говорив щиро, з якоюсь світлою простотою, яка так припала до душі Валентині. Поки дійшли до її дому, минуло немало часу. Розмовляли, ніби не могли наговоритись. Стояли біля під'їзду, вже давно сутеніло, але не хотілось прощатись. Валя вже почала себе картати, мовляв, перший день знайомства, а вже така симпатія.
Та Архип випередив її думки. Я не хочу йти, але, напевно, маю. Так вже заведено, хоч і не хочеться, сказав він і поглянув їй в очі. Це ж усе правда, думала вона, піднімаючись сходами. Про душевну спорідненість, про імпульс, про оте свого, це ж він мій. Всю ніч вона не могла заснути. У голові крутились сцени, немов із роману, як герої зустрічають одне одного, як із першого погляду розуміють. Це воно. Вранці, зовсім не виспана, Валя зібралась на роботу. Але вперше за довгий час їй не хотілося туди йти. Хотілося бігти назад у зоомагазин, раптом зустріне Архипа. Вони ж навіть телефонами не встигли обмінятись, та доля вирішила все за неї. Виходячи з під'їзду, вона побачила його, такого самого, як учора, усміхненого, рідного. «Знаєш, я не зміг піти», – сказав він. Лише забіг додому, погодував свого кота і знову сюди. Всю ніч стояв під твоїм вікном, бачив, що світло горіло, знав, не спиш. Це знак, це доля, я твій, а ти моя і крапка. І, обійнявши Валю, Архип тихо вдихнув запах її волосся, ніби запам'ятовував цей момент назавжди. І ось так непомітно наша історія добігла кінця. Якщо ви були з нами до самого завершення, щиро дякую. Підтримайте канал підпискою, це справді важливо. А поки що я підготувала для вас ще два відео, які вам точно сподобаються. Перегляньте їх, а я вже готую для вас нову захопливу історію. До нових зустрічей!